Всім привіт! Ви тільки гляньте, яку красунечку зробила пані Олена Глущенко. Так приглянутися на неї, і таке враження, ніби це є один відтіночок. Ні, там не один, а плавний перехід зробило своє чудо. Тут є три відтіночки, прикраса вийшла така ажурна, як ажурний комірець, і якщо так неозброєним оком глянути, таке враження, ніби це гачкована, вигачкований комірець із тонесеньких ниточок або фріволіте. Ну, красуня вийшла неймовірна із-за того, що виходить плавний, плавний такий перехід відтіночків, і воно здається, ніби це йде однотонний комірець. Та ні, він трьохколірний. Краса вийшла неймовірна, і якщо вам вона до вподоби і ви маєте бажання її придбати, в описі під відео шукайте посилання на сторіночку до пані Олени. Ну а якщо вас зацікавила саме схемочка, то пишете мені. Обов'язково нажимайте на слово «більше», робіть скрін і надсилайте. Від вас коментар, як прекрасно.